Звабливий, елегантний і практичний дизайн кутової душової з використанням безпечного загартованого скла вісім міліметрів в кольорі графіт забезпечує максимальну міцність та безпеку. Фурнітура з нержавіючої сталі полірована, що забезпечує довговічність та стійкість до корозії. Конструкція складається з двох нерухомих стінок та двома розсувними дверима, що забезпечує легкий доступ та максимальний комфорт. Легке очищення. Просто змийте і витріть, і ваша душова кабіна знову блищить. Крім того, не забувайте, що ми завжди готові надати вам безкоштовну консультацію приватно. Просто надішліть нам повідомлення, і наші експерти з радістю відповідатимуть на всі ваші питання та нададуть професійну пораду.